Доброго дня, ви на каналі РАЙ PACHA MAMA. Не повірите, переплутала колоди, значить, будемо на цій. Так, добре, поїхали. Забула, що хотіла запитати. А ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Не про сон. Тема, згадую, чи вірним я йду шляхом, чи того хоче моя душа так, як я дію. Кожен загадає себе. Подумайте про те, що ви, можливо, боїтеся зробити, або про те, що ви на якій зараз ви стезі. Можливо, ви на якомусь виборі. Я не знаю, як піде, буду просто запитуємо, чи вірним я йду шляхом наразі. Поїхали. Хто ви? Ви сонце, дівчатки. Ви сонце, ви людина, яка вийшла у проявленість, вийшла у творчість, вийшла у союзи, початки після дев'ятки мечів. Це майже десятка мечів, після повного, повного, повного краху. Ну ладно, чуть-чуть майже повного. Ось ви були в такому стані. Ви вийшли із тяжкого-тяжкого стану, ви зробили якийсь вибір по двійки пентаклів. Я думаю, що ви вибрали себе. І пішли далі. Цим самим просто заявили про себе, пішли до виконання своїх мрій, своїх бажань. У нові партнерські союзи. Так, чи вірним шляхом ви йдете зараз? Розкажіть нам, будь ласка. Ви прям таки <clears throat> очікуєте, от прям так хочеться сказати, пожинання своїх плодів. Ви робите те, що ви любите, дівчатки. Ви за кермом, тут ковер-самолёт у нас. Так. У вас шанс, дивіться сюди, ви очікуєте прям таки пожинання плодів. Ви взяли кермо в свої руки, тут ковер-самолёт, це темна колода, і ви починаєте робити з любов'ю те, що ви давно хотіли. Вам дан шанс. Можливо, ви цей шанс давно просили. Далі, що ще? Чи вірним я йду шляхом? Так, ви довгий час знаходилися в стані стагнації, а тепер ви виходите в дев'ятку пентаклів, королеву жезлів, у верховну жрицю. Жінка, між дві карти волшебниці, так і буду називати, дві карти волшебниці, яка довгий час пролежала, продумала, подумала, нічого не робила, нічого не хотіла робити, не могла себе підняти з ліжка, не могла себе, можливо, навіть хтось із вас реально тяжко хворів. Але наразі кажуть про те, що ви з цього вийшли, або ось-ось уже виходите, ви виходите в свою фінансову стабільність, дівчатки, ви виходите в свій ресурс, ви виходите в волшебницю, жінку, яка Отут прям таке можу сказати, що підняла сама себе з пепла. Жінку, яка володіє таємними знаннями, жінку, яка починає щось вивчати нове, яка починає робити те, що вона не робила раніше, яка проявлена, яка мудра, яка не всі свої починання випльоскує на всеобщее обозріння, яка просто робить те, що вона любить, не всім про це розказує, і все одно її видно. Угу. Отак у мене пішло. І це кажуть про те, що це ваша нова доля. Начебто ви переписали свою долю. Ви почали робити те, що ви не робили раніше. Ви прозріли, ви відкрили очі, можливо, вам хтось відкрив очі на те, хто ви. Далі, чи вірним я йду шляхом? Вам кажуть про те, що, дівчатки, що ви довгий час знаходилися в ілюзіях, захищалися довгий час по королеві мечів, ви захищалися, наскільки вам було боляче, що ви зрозуміли, що щоб дійти до дев'ятки кубків, треба закритися, закритися і не додавати. І ось ви вийшли з ілюзій і абсолютно прекрасно йдете в свою дев'ятку кубків, тут у вас лягушечка, але ця лягушечка. Давайте глянемо, що за жаба. Так і хочеться сказати, бо тут просто ще я бачу карти святих ззаді на обліки. Король Пентаклів, лягушка, який прикидався, або який, можна я скажу так, як воно мені пішло, який недооцінював вас, можливо, стабільний чоловік, який недооцінював вас, або змусив вас думати про себе, що ви оця лягушка. А насправді гляньте, яка ви прекрасна. І ви просто йдете в свою реалізацію, ви йдете у вісімку пентаклів, ви кропітливо трудитеся кожного дня, ви пізнаєте себе. Четвірка жезлів кажуть про те, що рід, ось рід ваш з вами. Ви начебто, от так ось сказати, приймаєте силу роду, приймаєте покровительство своїх родових і починаєте робити те, для чого ви дійсно прийшли сюди. Що ще? Так, ви стаєте королевою пентаклів. Починаєте свою нову справу і рухаєтеся в її сторону, по пажу жезлів рухаєтеся. І от кажуть, начебто ви все одно ще трохи згадуєте минуле, тому що воно було дуже болісним у вас. Так, ви імператриця. Наразі ви імператриця, королева жезлів по справедливості. Так, далі. Чи вірним, я так розумію, у нас все добре з вами. Рух, який би то не був болючий, але він іде. Далі. Так, смерть. Чому смерть? Зрадам, брехням, спіху і людині, яка, так хочеться сказати, робила вигляд, що вас любила. Ви швидко приходите в себе і ставите крапку на будь-яких брехнях, коли вас знецінювали, коли вам казали, що ви недостойна, що у вас не вийде.
Що я такий красавчик, а ти отам лягушечка. Так. Можливо, з цим чоловіком у вас є діти, тому що на дні колоди паж пентаклів. Зрозуміли мене. Далі. Що ще уходить? Чоловік цей уходить, який холодний, якого ви зараз повісили, дівчатки, і з яким у вас нуль, з яким у вас кінець. Так, а ви приймаєте свою силу. Не хочу нічого псувати. Давайте візьмемо вам підказку, пораду, підказку. Ваша підказка. Так, вам кажуть, вибери. Нарешті не сиди в четвірки пентаклів, не сиди. Виходь до десятки кубків, роби те, що тобі подобається, не бійся відпустити мніму, так я хочеться сказати, не бійся відпустити мніму стабільність, не жадничай на себе, починай робити те, що тобі дійсно подобається. Потрошечки робити те, що тебе робить щасливою, і ти дійдеш до десятки кубків. Так, приймай свою силу. Втягаємо інформацію екологічно і во благо для себе. Благодарна. І нехай кожне послання знайде своє серце.